Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо.
Наше радіо Маліж
спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.
Доброго дня, шановні слухачі! На хвилі Радіо Маліж. Сьогодні ми звернемо вашу увагу на видатну постать, яка зробила значний внесок у сферу культури та молодіжного руху. Розповімо вам про хореографа, художнього керівника-менеджера, громадського діяча України та Польщі Станіслава Дуриса.
Станіслав Дурис – це неперевершений талант у світі танцю та культури. Його ім'я є відомим своєю енергією, завзяттям та впливовістю. Він вже досяг значних результатів у сприянні розвитку та підтримці молоді як і в Україні, так і в Польщі, адже його мотивація та відданість справі молоді відображаються у численних проектах, ініціативах та співпраці з різними організаціями.
Завдяки своєму таланту та наполегливій праці Станіслав Дурис став відомим не лише в Україні, а й за її межами. Він заснував Львівську міську молодіжно-дитячу організацію та обіймає посаду голови даного угруповування. Його творчість та енергія сприяли розвитку молодіжного руху, проведенню культурних заходів та проєктів, спрямованих на підтримку талановитої молоді.
Окрім цього, він є членом правління громадської організації «Маліж» та координатором взаємодії «Маліж» з навчальними закладами Польщі. На сайті Малої академії літератури і журналістики кожен може знайти різноманітні відео, пов'язані з його творчістю. Наприклад, танець «Полонез», який захопив серця багатьох маліжан.
Танець полонез, який виник у Польщі близько 15 століття, спочатку називався ходзоний і був виключно весільним танцем. Згодом з деякими змінами він став невід'ємним елементом будь-яких народних урочистостей. Величний полонез завжди відкривав танці на будь-якому народному святі.
Часто розмірений полонез переплітався з іншими народними танцями, такими як мазурка або оберек. Молодь, яка весело проводила час, робила кілька фігур полонезу і без відома музикантів прискорювала темп і переходила до швидших танців. Оркестр у таких випадках йшов за танцюючими, але після того, як молодь втомлювалась від швидких і складних рухів мазурки або оберека, вона раптово поверталась до полонезу. Часто полонез не тільки розпочинав, але і завершував танці, ніби їхнє обрамлення.
У всіх регіонах Польщі народний полонез танцювали під співи. Той, хто виконав найкрасивіший куплет, отримував право провести танець. І це право могло бути передане новому переможцю через кілька фігур. Полонез був одним із найулюбленіших народних танців серед поляків. Селяни прикрашали його вишуканою хореографією та додатковими деталями. Наприклад, у 15-17 століття дівчата танцювали ходзони із вінками на головах. Проходячи одна за одною, вони потайки спостерігали за юнаками, які йшли за ними. Потім дівчата знімали вінки і дарували їх юнакам, які їм подобалися, або своїм коханим, і тільки після цього утворювалися пари для танцю. Пари молодих людей змінювалися, заборонялося танцювати молодим заміжнім жінкам або вдовам.
Станіслав Дурис працює на перетині мистецтва, освіти та громадської діяльності. Його зусилля спрямовані на розвиток та підтримку молодіжного потенціалу, стимулювання творчості та виховання нового покоління митців, активно співпрацьовуючи з українськими та польськими школами та університетами.
Дана постать – це не лише талановитий хореограф, але й визначний громадський діяч, який активно сприяє розвитку культури, молодіжного потенціалу та взаєморозуміння між країнами. Його праця та зусилля впливають на формування сучасної культурної сцени та розвиток молодіжного руху.
27 лютого 2021 року від імені президента Республіки Польща Анджея Дуди державний секретар канцелярії президента Республіки Польща Адам Квятковський у супроводі посла Республіки Польща в Україні Бартоша Ціхоцького та генерального консула Республіки Польща у Львові Елізи Дзвонкевич відзначив видатних представників польської громади та римо-католицького духовенства в Україні.
Праця Станіслава Дуриса в громадській сфері також була визнана і нагороджена Золотим хрестом заслуги.
Станіслав Дурис – це приклад високої майстерності, глибокого таланту та великої пристрасті до мистецтва. Його праця та зусилля покликані не лише розкривати творчий потенціал танцю, але й підтримувати розвиток суспільства, сприяючи гармонії, розумінню та миру через культуру й мистецтво.
Ми вдячні Станіславу Дурису за його внесок у сучасне мистецтво та громадську діяльність і бажаємо йому подальших успіхів у всіх його починаннях. Його приклад надихає молодь та допомагає нам краще розуміти значення танцю та мистецтва у нашому житті.
А з вами сьогодні були членкині Міжнародної академії літератури та журналістики Яніна Маденяк і Юлія Тацинець. Дякуємо вам за увагу та приєднання до нашої програми.
Бажаємо вам чудового дня та натхнення, щоб продовжувати відкривати існування через мистецтво.
Радіо Маліж.
Моє радіо.
Твоє радіо.
Наше радіо
Маліж спільне, вільне для ідей, для талановитих дітей.
Радіо Маліж для дітей та юнацтва є асоційованим членом у Міжнародному центрі ЮНЕСКО.